Ще раз привіт. Мене звати Максим Головко. Я архітектор з організації «Агенти змін». Останні декілька місяців ми досліджуємо Поділ і думаємо про те, як можна було б розвивати публічні простори Подолу, робити їх кращими, тому що зараз публічні простори Подолу не в найкращому стані, вони досить одноманітні. Все, що ми можемо зробити, там або посидіти, посидіти під деревом, порозмовляти з друзями, але більше за це практично нічого немає. Ми почали дослідження з того, що розділили Поділ на декілька зон. Це, зрозуміло, старий Поділ, плоский Поділ і промзона, і досліджували в цих напрямках. В першу чергу ми дослідили наших користувачів публічного простору. І тут сталася дивна ситуація, тому що мені здавалося, що Поділ такий досить однорідний історичний район, але виявилося, що стара частина Подолу використовується як офіси, тому що там мешканців близько дванадцяти тисяч, при цьому офісних працівників тридцять тисяч. Частина плоского Подолу – це стала такий типовий спальник, де майже тридцять чи сорок тисяч мешканців, і ці райони досить неоднорідні і використовуються по-різному. В промзоні зрозуміло, що там практично ніхто не живе, дехто працює. Ми дослідили озеленення району і побачили, що озеленення, котре є, насправді не вистачає для тієї кількості людей, котра проживає і працює на Подолі. І одразу стає зрозуміло, що, можливо, варто нам якось охоплювати і озеленення гір, і потроху виходити на набережну. І при цьому це все озеленення частково зачинено за парканами, частково воно відкрите, але ним ніхто не користується, і лише невелика частина повністю відкритого, яку справді можна використовувати. Ми також дослідили і порахували дитячі майданчики, спортивні майданчики, порахували кожну лавку на Подолі. Виявилося, що лавок у нас десь вдвічі-втричі менше, ніж в тому самому Копенгагені. Дитячих майданчиків теж не вистачає. Єдине, що вистачає, це спортивні майданчики, але ми асфальтовані поля теж рахували, здається, що вони могли б бути кращими. І зібравши докупи всі ці дані, ми визначили такі повноцінні публічні простори Подолу. І проблема в тому, що вони всі зосереджені лише в цій верхній частині, там, де проходять основні пішохідні маршрути, а нижня частина Подолу практично вимкнена з публічних просторів. І єдиний простір, де можна користуватися, це подвір'я всередині кварталів. І зазвичай це квартали, котрі користуються саме мешканцями району, і туди краще не заходити, одразу зрозуміло, що тебе там не чекають. Але є велика кількість територій на Подолі, яку можна було б зробити публічним простором. Ми їх теж додали.
Це простори, в яких або є місце, де можна було б зробити публічний простір, або є територія, де вже є якась інфраструктура, але нею ніхто не користується. І так би ми могли розширити зону публічних просторів трохи нижче і зробити частину спального району Подолу і територію на Старому Подолі більш доступною для відвідувачів Подолу. Однак проблема публічних просторів Подолу і, в принципі, Києва в цілому в тому, що вони дуже часто змішуються з приватною територією. Тобто є подвір'я мешканців, і іноді там знаходиться якийсь сквер, в який приходять інші люди, і це з'являються конфлікти, з'являються паркани. І це правильна ситуація, коли в нас чітко розділено публічний простір, він відкритий, не може користуватися будь-хто, і в нас є закритий простір всередині кварталів, який є приватним, і ним краще не користуватися. А праворуч це ситуація на Подолі, де це все розмішано, розбавлено, ніхто не знає, де насправді можна зайти, де можна вийти. І це ми дослідили відкритість території, і тут видно, що насправді немає ні замкненого кварталу повноцінного. Ті простори, котрі знаходяться в кварталах, вони часто відгорожені парканами. І це причина цьому є тому, що Подільський квартал, він вдвічі більший за стандартний європейський квартал. І тому на Подолі в центрі житлових кварталів з'являються публічні функції – школи, дитячі садки. І виходить, що ми і закрити квартал не можемо, бо туди повинні потрапляти люди, але і відкрити повністю теж не можемо, тому що там вже є приватні мешканці. І ще одна з причин в тому, що Поділ – це не однорідна забудова, це ми дослідили вік забудови Подолу, і видно, що це все такий подільський мікс, де є старі історичні будівлі, це червоні дореволюційні, де є блакитні, це котрі вже в часи незалежності побудовані, і вони один з одним повністю заміксовані. І там класичних європейських кварталів, де ми за десятиліття побудували десять кварталів, і вони всі так і залишилися, в нас немає. Насправді це хороша причина для того, щоб на Подолі з'являлося все більше театрів на Подолі, тому що є перспективи для якісної архітектури, тому що немає суцільної історичної забудови. І ще одна причина, тобто можна було б це все, мабуть, зрівняти з землею і побудувати заново, але не можна, тому що Поділ насичений пам'ятками архітектури, і потрібно постійно з цим якось зважати і добудовувати, прибудовувати. Тому, щоб виокремити публічні простори з загальної забудови Подолу, ми користувалися декількома принципами. Там, де є можливість закрити квартали і зробити такий класичний європейський квартал, закриваємо. Іноді там ще з'являється можливість створити публічний простір. Один з прикладів – це ка ем це біля Могилянки. Друге правило, коли ми не можемо закрити повністю квартал, ми виокремлюємо якісь активні частини з цього кварталу, і він тоді з'являється такої дивної форми. Таких кварталів досить багато. І ще один принцип, що якщо є можливість, то ми квартали розділяємо і робимо їх трохи меншими, і між ними тоді з'являється променад.
Ось так виглядає така приблизна схема, як ці квартали можна було б закрити і виокремити. І тут приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто половина може бути повністю закриті, і там буде приватний простір, половину потрібно буде добудовувати і виокремлювати звідти сквери і парки. Але коли ми дослідили публічні простори Подолу, здалося, що найцікавіші публічні простори на Подолі можуть бути не всередині, а ззовні. Тому що навколо Подолу є гори і є набережна. І якщо про набережну вже всі більш-менш впевнені в тому, що набережна повинна, що вода повинна бути віддана людям, і тут повинні бути публічні простори, то історія з горами не така очевидна, про це чомусь немає дискусії, вони якось використовуються, але про те, що вони повинні стати публічними просторами, ніхто не каже. Хоча це дивно, тому що Київ постійно охоплював крайку, використовував публічні простори, створював, і там декілька сотень років назад почалося активно з'являтися Маріїнський парк, Володимирська гірка. Вже в нашому столітті зараз реалізовується план Київ самобутній, коли Контрактова стане пішохід, вже стала пішохідною, Сагайдачного пішохідного зв'яжеться з Андріївським, і так потроху йде розвиток в гори над Подолом. І здається, зараз саме час цей рух продовжити і повернути до Подола три історичні гори Києва – це Замкова гора, Щекавиця і Хоревиця. Але щоб ці зв'язки з'явилися, потрібно керуватися декількома правилами. По-перше, повинен бути напрямок, тобто зв'язок і маршрут повинен виходити з конкретного місця і переходити в зрозумілу зону. Тобто ми не можемо йти по шляху і закінчувати десь в промзоні, тому що ти приходиш нікуди і потім тобі доведеться повертатися. По-друге, повинен бути маршрут, тобто цей зв'язок повинен бути однорідним, не повинно бути підземних переходів під валами, підземні переходи, наземні переходи повинні в принципі існувати на Подолі, вони не, не завжди є. І сам маршрут повинен бути зрозумілий. І третє правило – це повинен бути комфортний простір, тобто повинні бути активні перші поверхи, повинно бути вулиці освітлені, для нас це поки що теж недосяжна мрія, і повинні бути озелененими. Знаючи функцію поверхів всіх, ми знаємо і функцію перших поверхів, тому ми приблизно розуміємо, як простір Подолу використовується. Тобто видно, що Сагайдачного – це така типова вулиця з ресторанами, з барами. Тут все намішано з офісами, з житлом, тому ми ще дослідили і активність фасадів. Неактивний фасад – це фасад, мовно, стіна, біля якої ти просто хочеш якомога швидше пройти, звідти збігти. Активний фасад – це вітрини, відкриті двері, вікна, де тобі приємно знаходитися, і ти почуваєш себе безпечно. І особливість Подолу в тому, що в нас практично немає однорідних вулиць з активними фасадами. Єдина, котра наближається, це Сагайдачного, і трохи є біля валів такі два квартали, де, де приємно себе почуваєш, все інше – це вимкнений простір, е, такий типовий спальник, особливо найгірше виглядає взагалі набережна, тому що там велика кількість парканів, стін, і це одна з причин, чому вона так погано використовується.
Зібравши всі ці дані, ми таку зробили приблизну схему приємності зв'язків, і видно, що якщо помаранчевий колір – це там, де люди більш-менш почувають себе нормально, то абсолютно весь Поділ кільцем охоплений шосе набережним, там, вулицями, котрі відходять на Лук'янівку, які теж некомфортні. Єдиний зв'язок з центром міста – це Андріївський узвіз, але він єдиний, котрий користується, здається, для такої великої території, як Поділ, це занадто мало, і зв'язків повинно бути більше. Але крім того, коли ми дослідили зв'язки Подолу, побачили, що Київські гори вже використовуються, і є частини, котрі абсолютно придатні для використання і ними ходять. Є частини, які колись існували, але потроху розвалилися, і ними вже ніхто не користується. І є частини, які потрібно трошки додати, зробити декілька сходинок, і тоді ми могли б зв'язати всю нагірну частину Подолу одним зрозумілим зв'язком, де ти виходиш з фунікулеру, йдеш по Володимирській гірці, переходиш на Замкову гору, на Щекавицю, на Хоревицю і повертаєшся назад на Поділ. Тоді б ми могли зв'язати три найкращі видові точки Подолу, це, знову ж таки, з Замкової гори, зі Щекавиці, з Хоревиці, які зараз відокремлені і є такими тупиковими, якщо ти знаєш, то ти, ти приходиш, поїв, випив, подивився і пішов назад. Немає одного зв'язку. Але окрім видових точок з гір Подолу, є і видові точки з набережної. Їх ми теж долучаємо і отримуємо одне зрозуміле коло зв'язку навколо Подолу, публічного простору, де ти можеш нормально пройти, ти знаєш, куди ти йдеш, ти можеш завжди повернутися. Але щоб це коло спрацювало, потрібні ще зв'язки між ними. Тобто нам потрібні вертикальні і горизонтальні зв'язки. Тому ми дослідили пішохідні потоки на Подолі. І виявилося, що вже існує такий найбільш активний зв'язок на Подолі – це горизонтальний від Поштової площі в сторону станції метро Тараса Шевченка. Ми ще дослідили весь вуличний бізнес на Подолі, і знову ж таки це підтвердило наше бачення, що Сагайдачного наповнена барами, ресторанами, оцей квартал біля валів. І вперше зв'язок, який можна зорганізувати вже зараз, це зв'язок метро Бульвар ми назвали, тому що він був сформований під час будівництва гілки метро, будинки знесли, метро зробили, а потім згори, згори над ним нічого не доробили, тобто десь добудували, десь з'явився МАФ, десь з'явилися тенісні корти. Якщо це трохи розчистити, то з'являється вже існуючий зв'язок горизонтальний. Однак, здається, що ми можемо на цій помилці навчитися, і оскільки в генплані сказано про те, що ми будуємо метро на Троєщину, метро на Виноградар, і колись воно з'явиться, то заздалегідь можемо передбачити і бульвар над гілкою метро, котрий би зв'язав набережну з Хоревицею, і з'явився ще один зв'язок, котрий би допоміг там з гори можна було б одразу потрапити до води. Так само ми дослідили всі дерева, котрі знаходяться на вулицях Подолу. Їх виявилося сім тисяч.
Ми паралельно ще розробили план озеленення Подолу, де треба додати ще три з половиною тисячі дерев, і тоді всі вулиці будуть озеленені. Здається, це такий хороший план для Зеленбуда, бо зараз поки що вони дерева зрізають, а тут в них би з'явилося завдання дерева додавати. І в озелененні видно, що те, що ще лишилося від дерев на Подолі, це вали, які теж потроху рідіють там, де виходи з метрополітену, але, в принципі, це одна з основних таких зелених артерій і рекреаційних зон Подолу, яка чомусь не використовується. І не використовується вона через те, що згори немає зв'язку з містом, там складний перехід з Вознесенського узвозу до валів, і немає нормального виходу з валів. Ну і при цьому погані зв'язки через пішохідні. Якщо додати Вознесенський узвіз і зробити його за прикладом узвозу Андріївського, який в нас чомусь за останні сотні років жодного разу не продублювався, а використати цей принцип і зробити комфортний прохід, то у нас би з'явився ще один, вибачте, то в нас з'явився б ще один зв'язок з верхнього міста до набережної, і так само він би перетнувся з метробульваром. І це були б основний такий кістяк кола Подолу, який можна було б перетинати. Однак цього недостатньо, повинна з'явитися така велика мережа зв'язків між водою і горами. І виявилося, що така мережа зв'язків уже давним-давно була. Це фотографія сорок третього року. І там, якщо придивитися, то видно, що на всі гори є виходи з всіх вулиць, котрі з сітки вулиць Подолу. І так само є виходи на набережну, які з часом закрилися, забудувалися і ними перестали користуватися. Тому очевидним, що ці зв'язки потрібно повернути. І тоді б з'явилася повноцінна мережа зв'язків Подолу, на яку була б нанизана публічні простори Подолу, і це все почало б функціонувати. Щоб ви так відчули, що коло Подолу є більш реальним, ніж мої схеми на презентації, ми зробили невелике відео, де можна побачити, як виглядав би ймовірний прохід через коло Подолу. Початок, звісно, з фунікулеру. Потрібно пройти, знати прохід між двома забудовами, які, сподіваюсь, колись відновляться. Це сходи, якими майже ніхто не користується. Це перша точка, це на Володимирській гірці. Проходимо фунікулер. Тут вже з'являється київський Монмартр, який нещодавно відконструювали, котрий проходить біля Андріївської церкви. І потрапляємо одразу на Андріївський узвіз, з якого є, знову ж таки, вихід на Замкову гору.
З видом з Замкової гори. І з Замкової гори насправді є спуск до Житнього ринку. Колись він використовувався, тепер він покинений. З Замкової гори ми одразу потрапляємо на вали, прямо в гущу е, подій. Це підйом на Щекавицю. Там не, не дуже хороший прохід біля гаражів, але знову ж таки видова точка, і головне, що вже є існуючий спуск на Нижню Юрківську. Це прохід по Нижньоюрківській, знову ж таки, нагору до Хоревиці. Тут поки що треба розібратися з гаражами, парканами, Нацгвардією, приватною забудовою. Але ми потрапляємо на одну з найкращих видових точок. І знову ж таки, там майже є спуск, який потрібно доробити. Це така покинута зона, яку майже ніхто не впізнає, котра знаходиться біля фармаку. І одразу потрапляємо на набережну. І це ви бачите колії, котрі тягнуться через всю набережну і проходять тут біля нас. Один з мінусів, що зараз ці колії зачинені, тому нам довелося продовжити коло Подолу по шосе. Це знову ж таки ми прямо знаходимося поруч від Рибальського моста. І Рибальський міст – це, з нашого дослідження, одна з таких найцікавіших публічних просторів, хоча він покинутий, як ви бачите, там багато людей. Дехто навіть збирається на видову точку на опорі. І тепер ми виходимо на вже існуючу набережну, з якою потрібно прибрати, додати елементів, якісь мощення, озеленення, і повертаємося на фунікулер. Так виглядав би коло Подолу, якби воно було реалізовано в цьому столітті. Дякую.